Ви дивитеся Суспільне Луцьк. Підписуйтеся на Суспільне Луцьк у соцмережах.
У Луцьку попрощалися із полеглим у боях за Україну Олександром Герштанським.
КАБ прилетів, завалило там, де вони були, приміщення, їх там загинуло троє, четвертий.
Як почуваються тридцятидворічна жінка та двадцятип'ятирічний чоловік, які травмувалися від полум'я з газового балона у селі Тарасове Луцького району?
Опік обличчя, опік тулуба і рук.
Благодійний концерт «Коляда від дітей Небесного легіону» відбувся в обласній бібліотеці для юнацтва.
У Луцьку попрощалися із полеглим у боях за Україну Олександром Герштанським. Чоловіка призвали на військову службу по мобілізації, розповів Суспільному секретар міськради Юрій Безпятко. Каже, загинув п'ятдесятидев'ятирічний воїн двадцять дев'ятого грудня торік під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Оріхів Запорізької області. Щирим і добрим таким запам'ятала загиблого брата, розповідає двоюрідна сестра Світлана.
Надзвичайно любив свою сім'ю, свою родину. Веселий, життєрадісний був.
Відспівали військовослужбовця у храмі святителя Іоанна Златоустого. Як розповів його настоятель Петро Атамані, загиблий допомагав будувати церкву. При в'їзді – ковані ворота, а при вході у храм – ковані квіти. Їх виготовив загиблий захисник Олександр Герштанський, каже священник.
З самого початку знайомства з Олександром я його прийняв як свого брата, як свого друга. І ми дійсно були родинними зв'язками зв'язані. Всіх обставинах, яких я до нього тільки не звертався, він готовий був віддати своє все. І він дійсно віддав зараз за нас свою душу.
КАБ прилетів, завалило там, де вони були, приміщення, їх там загинуло троє, четвертий. Коваль від Бога. Таких ковалів в Луцьку одиниці. Він міг зробити будь-що.
Добрим, чуйним, поможе всім. Він во Францію навіть відправляв свою продукцію.
Сашеньку ми дуже добре знали, знали по роботі. Я не раз їх заказував забор, співчуття, але перемога так просто не дається.
Волиняни на колінах проводжали захисника. Поховали воїна Олександра Герштанського у секторі військових поховань на міському кладовищі у селі Гаразджа. Петро Юровчик, Петро Потієвський, Суспільне новини, Луцьк.
Із російського полону визволили чотирьох військовослужбовців з Волині, розповів Суспільному начальник обласної військової адміністрації Юрій Погуляйко. З його слів, напередодні під час найбільшого обміну за час повномасштабної війни звільнили двадцятидев'ятирічного прикордонника Іллю Музику з міста Нововолинська, двадцятип'ятирічного стрільця розвідувального взводу Дмитра Осового родом із села Смолигів Луцького району, а також військовослужбовців, яких раніше вважали зниклими безвісти у Запорізькій області, тридцятип'ятирічного Сергія Зінчука з Колківської громади та сорокашестирічного Руслана Фелещука з Колодяжного на Ковельщині. Усього вчора з полону повернули двісті тридцять українців, серед яких захисники Маріуполя, заводу «Азовсталь», острова Зміїний, ЧАЕС. Це був сорок дев'ятий обмін, повідомив у своєму офіційному телеграм-каналі уповноважений Верховної Ради України Дмитро Лубінець.
Стан тридцятидворічної жінки та двадцятип'ятирічного чоловіка, які травмувалися від полум'я газового балона у селі Тарасове Луцького району, стабільний. Нині їх прооперували, розповів завідувач опікового відділення міської клінічної лікарні Роман Трач.
Проведено вже оперативне лікування, і хворі згідно стандартів лікуються в нашому опіковому відділенні. Опік обличчя, опік тулуба і рук. Зараз збільшилася кількість потерпілих з приводу саме таких побутових травм, травм полум'ям, коли, наприклад, є сирі дрова, наливають бензин чи, наприклад, якісь горючі суміші. Також є різні балончики, які зараз для розпалювання є. Плюс недотримання техніки безпеки при користуванні котлами.
Поспілкуватися з травмованими у медзакладі, аби дізнатися деталі, Суспільному не вдалося. Зі слів завідувача диспетчерської центру екстреної медицини Станіслава Ліника, виклик на лінію сто три надійшов орієнтовно о третій ночі. На місце події виїжджали дві бригади медиків.
При приїзді було дві особи постраждалих, це чоловік і жінка, безпосередньо з опіками першої, другої ступені та другої, третьої, відповідно, завезено в міську клінічну лікарню для госпіталізації.
Суспільному вдалося дізнатися адресу, де усе сталося. Двері у будинку ніхто не відчинив. До поліції з приводу цієї ситуації, розповіла Суспільному інспекторка управління Марина Балдич, ніхто не звертався.
На чергування у Луцьку вийшли піротехніки, які напередодні Нового року повернулися із Донеччини, розповів керівник відділення піротехнічних робіт Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій в області Андрій Романчук. З його слів, волиняни розміновували ділянку після російських обстрілів, знешкоджували боєприпаси, розкидані на трьох з половиною гектарах внаслідок вибуху.
Воно не все здетонувало, але все ж таки воно було пошкоджене. Надалі його використовувати просто неможливо, адже воно може нашкодити самим військовим. Внаслідок прильоту так було розкидано вибухонебезпечні предмети на незначну відстань, але все-таки їх прийшлось збирати та ліквідовувати.
Почергово волиняни працювали на Донеччині з березня минулого року. Їздили групами по десять чоловік, каже Андрій Романчук.
Постійна небезпека, постійні обстріли зі сторони Російської Федерації, так як Повітряна тривога починається набагато пізніше після обстрілу. Ну, дуже мала відстань і, звичайно, не встигають включати тривогу.
Старший сапер Микола Мороз говорить, за дванадцять років служби в групі піротехнічних робіт довелося знешкоджувати зброю та вибухівку від часів Першої світової війни і до сучасних зразків.
Найважче працювати це з протипіхотними мінами. Тобто протипіхотна міна нажимної дії, вона йде пластикова, її мінімум, мінімум предметів металевих, де сам пошуковий пристрій майже його не бачить, вона маскується. Якщо поступає заявка, це вона кожен день різна, кожен день різний боєприпас.
Нині на ротацію в зону бойових дій поїхала інша група рятувальників. Усього, каже керівник піротехнічного відділення Андрій Романчук, до робіт з розмінування прифронтових територій залучили двадцять п'ять волинських саперів. Павло Мельничук, Валентин Клімович, Суспільне новини Луцьк.
Благодійний концерт «Коляда від дітей Небесного легіону» відбувся в обласній бібліотеці для юнацтва. сімнадцятирічна лучанка Анна Лук'янчук грає український щедрик. Говорить, колядує із дітьми Небесного легіону вперше. Її тато Олег Лук'янчук загинув рік тому на Куп'янському напрямку.
Дуже сильно сумую і досі не можу прийняти того, що його вже немає. Я зрозуміла, що ми будемо збирати для чотирнадцятої бригади. У мене тато якраз був в чотирнадцятій бригаді. І, ну, я, звичайно, захотіла долучитися.
Колядують діти, батьки яких загинули або зникли безвісті, розповідає організатор благодійної коляди, керівник волонтерського руху «Меценати для солдата» Руслан Теліпський.
Для того, щоб допомогти зібрати кошти на квадроцикли, для того, щоб під час евакуації рятувати життя наших поранених бійців.
Тато володимирчанки Аліни Сергій Смірнов загинув у дві тисячі чотирнадцятому році під Іловайськом, розповідає дівчина.
Він був військовий, йому до пенсії лишалось буквально декілька місяців. Дуже любив військову справу. На нашому заході є розмальовані тубуси, які розмальовували дітки з Володимира, викладачі з луцьких шкіл. Хочемо, щоб ці тубуси продались на аукціоні і виручені кошти пішли на наші Збройні Сили України.
Кожного разу, коли дітки колядують або щедрують, мами загиблих і дружини загиблих несуть кутю. Тому вона така домашня, смачна.
Привожу сина, то він вже третій рік тут колядує. Це наш такий вклад в добру справу.
Зі слів керівниці Волинської обласної бібліотеки для юнацтва Алли Єфремової, благодійна коляда у книгозбірні відбувається четвертий рік поспіль.
Підлітки – це саме наша аудиторія, за яку ми повинні дбати. Вони формують Україну, і майбутнє України залежить саме від них.
Як розповів організатор Руслан Теліпський, участь у благодійній коляді взяло двадцять п'ять дітей Небесного легіону. Упродовж дня вони колядували і посівали у п'ятнадцяти організаціях.
Наталка Кликуцюк, Сергій Данилюк, Суспільне новини, Луцьк.